Цей день вигнання Адама із раю. Так і називається ця неділя і пам'ять, яка присвячена їй. Про подію, найсумнішу подію в історії людства, церква нам сьогодні нагадує про те, як наші прабатьки були змушені залишити рай внаслідок гріха свого і нерозкаяння, непослуху. Бог дарував одну заповідь – не їсти плодів від дерева пізнання добра і зла. Люди не послухались, порушили цю заповідь і, більш того, не розкаялися, почали провину свою перекладати один на одного і навіть на самого Бога. Адам казав: жінка, яку ти мені дав, спокусила мене, і я їв. От. І внаслідок цього гріха і нерозкаяння в цьому гріху, от, змушені були залишити рай, Едемський сад, тому що не могли більше витримувати присутність Бога поруч із собою. Почали ховатися від нього, стали страждати, хворіти, і духовна смерть, а пізніше і тілесна смерть увійшла в життя людське. Вся слідуюча історія – це історія таких поневірянь і страждань людства, аж поки прийшов Спаситель світу, Син Божий, Господь наш Ісус Христос, дві тисячі років тому, для того, щоб спасти людство від цієї, від цього прокляття, від рабства гріху і смерті, дати можливість повертатися в Царство Небесне. І повертатися саме тим шляхом, яким змушені були звідти піти. Тобто покаяння, смирення перед Богом і посту, тому що порушили, по суті, першу постову заповідь, яка була дана першим людям у раю. Не їсти від певного дерева, певних плодів, із метою випробування вірності, любові, довір'я Богові, щирої волі своєї свободи в тому, щоб наслідувати і слухатися Отця свого Небесного. От, і цим же шляхом тепер ми і повертаємося знову постом, молитвою, покаянням. І сьогоднішня неділя називається прощеною, тому що е, просили пробачення один в одного. І в молитві, яку Господь Бог наш дарував нам, Ісус Христос, а сьогоднішнє євангельське читання – це якраз продовження Нагорної проповіді, де Господь дарував молитву «Отче наш» учням своїм разом з ними всім нам, всім християнам, навчивши нам, нас, як нам молитися Богові. От, і в цій молитві є такі слова: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». І продовжуючи е, свою проповідь, своє повчання, Господь говорить якраз ті слова, які сьогодні ми чуємо під час євангельського читання на, на Божественній літургії. Якщо будете прощати, простить і вам Отець ваш Небесний. Якщо не будете прощати, то не можете сподіватися на прощення від Отця Небесного. І говорить Господь, що коли постуєш, не роби це на показ перед людьми, а вмий лице своє, помаж єлеєм главу свою, щоб був бадьорим і радісним, а молися і постуй в таємниці душі своєї, не, не, не на показ перед людьми, а Господь, знаючи таємниці твоєї душі, воздасть тобі явно те, що ти робиш для нього, а не на показ для людей.
Нелицемірно. І ще говорить Господь наш Ісус Христос, що не збирайте сокровищ ваших на землі, де ржа, де моль, де все воно тлінне, і нічого з того не забере з собою людина вічне життя, а збирайте собі сокровища і багатство на небесах. Тобто, де сокровище ваше, там буде і серце ваше, і душа ваша, і ви самі будете. Ось такі коротенькі повчання напередодні посту пропонує нам Свята Церква і сам Господь наш Ісус Христос не тільки словами повчав, а прикладом своїм власним свого життя. Ви знаєте, що, виходячи на проповідь після свого хрещення в Йордані, сорок днів він постував у пустелі. Не на показ перед людьми, а пішов у пустелю, пустелю і таємно там сам собі постував, готувався для того, щоб вийти на проповідь для справи спасіння, задля якої прийшов, власне, Бог на землю. І нас повчає так само робити, не на показ постувати, а для того, щоб дійсно це було нам на користь, на користь нашої душі, для очищення душі, для покаяння, для отримання тієї сили духовної, без якої неможливо наше е, прямування до Бога, до Царства Небесного, тому що воно силою береться, як він же говорить нам у Святому Євангелії. От, і тільки той, хто здобуває, прикладає зусилля, здобуває його. І говорячи про те, що повинні, повинні ми прощати, це повчання любові. Прощень, про вміння прощати – це наслідок любові, або навіть, можливо, підготовка до того, щоб стяжати цю велику доброділь християнську. Без любові нема спасіння. Сам Бог є любов. І щоб навчитися любові, треба навчитися прощати. Людина, яка подвиги великі несе і постує, не їсть, не п'є, подвизається в бдінні, в молитві, але не вміє прощати, не стяжає любові, уподобляється бісам, духам злим і лукавим, які теж не п'ють, не їдять, не сплять, але не мають любові, не мають смирення, не мають покаяння, і від цього аж ні трошечки не ближче до Царства Божого не стають. От, а являються ворогами Божими і ворогами нашого спасіння. Нагадуючи про це, Господь повчає нас вчитися любові, навчитися прощати. Саме для цього дарується нам цей шлях і цей час Великого посту, нашого подвигу, нашого покаяння, приготування не тільки до свята Воскресіння Господнього, яким є будь-який довготривалий піст у церкві, він є приготуванням до певного свята, до певного, певної події в житті церкви. Але, як говорить святитель Іоанн Златоуст, піст – це є часом нашого збирання в дорогу, приготування у дорогу з великої букви, бо все наше життя – це подорож. Странники ми на цій землі, ніхто з нас тут назавжди не залишиться. Рано чи пізно кожна людина постане на суд перед Богом. І, пам'ятаючи про це, повинні ми не прив'язуватися до всього земного, не стяжати собі тут сокровищ на землі, а стяжати, збирати їх на небесах саме добрими справами, милостиню своєю і стяжанням християнських добродетелей, і чеснот. Цим самим ми збираємо собі багатство там, на небесах, бо туди прагнемо. Без цієї великої мети немає ніякого змісту, ніякого сенсу, і безглуздим стає земне життя. Якщо ми живемо тільки для того, щоб страждати, незрозуміло для чого хворіти, сваритися постійно, і, і не знаючи навіть, коли в один час зникнути з цього земного світу, і якщо далі немає нічого, немає ніякого продовження, немає вічного життя, то найсумнішим доля є людина, яка обладає, володіє розумом, свободою і приречена на таке бездумне і безсмисленне существування. Але якщо є життя вічне, про що вчить нас церква, про що говорить нам Господь, що хто вірує в мене, той не знатиме смерті, хоч і помре, то оживе, воскрешу його в останній день. І прагнучи до цієї великої мети нашого земного життя, до Царства Божого, вічного життя, Царства Небесного, якраз церква нам цей час Великого посту й дає як час збирання в дорогу, приготування до цієї великої дороги, до дороги в Царство Небесне, коли ми повинні навчитися прощати, навчитися любити, коли ми повинні постом очищати і душу, і тіло своє від усього злого. Той же Іоанн Златоуст говорить, що справжній піст – це утримання від усього, від усякого зла, від всього зайвого, шкідливого, непотрібного нам, того, що спотворює наше життя, що приносить страждання і біль у життя людей, а це саме гріх. От як боротьба з гріхом, як боротьба за свій образ, який в нас Божий закладений, як приготування до цього великого шляху від землі на небо, задля якого Господь зійшов з неба на землю. І дарує нам церква цей час Великого посту, до якого ми сьогодні готуємося. І прощеною неділею ще цей день називається, тому що християни, наслідуючи Христа, перед тим, як постувати, прощалися і відходили для того, щоб цей піст тримати в тайні і самому подвизатися наодинці, щоб нічого не відволікало під час цих подвигів постових. От. І древні монахи виходили в пустелю там за Йорданом, де постували, а перед е, уже святом Пасхи поверталися в обітель. І от, звичайно, перед цими сороками днями розлуки прощалися, просили один одного пробачення, тому що це однокорінні слова – прощення і прощання. Прощаючись, розлучаючись, люди просили прощення один в одного, тому що не знали, чи ще побачать.